У нашій громаді за ініціативи голови Великобичківської селищної ради Олега Івановича Буси, відділу освіти, культури, молоді та спорту Великобичківської селищної ради проведено ряд майстер-класів із писанкарства майже по всіх населених пунктах нашої громади. І як результат проведеної роботи сьогоднішня виставка, яка демонструє багатогранний талант, творчий потенціал її жителів. Охочі відвідати виставку мають чудову нагоду не тільки насолодитися цими експозиціями, а й відчути позитивну енергетику Великодня. Виставка триватиме до двадцять восьмого квітня. Кожен може сюди завітати і ще раз переконатися, що наша громада багата на великодні традиції.
Щиро вас вітаю зі святами, які вже майже пройшли. Дякуємо вам за організацію, за те, що об'єднуємося, що показуємо нашу ідентичність, за майстер-класи, що прищеплюєте любов дітей до наших традицій, і щоб не забували в сьогоденні в діджиталізації про наше майбутнє, про наше минуле, щоб ви завжди були в наших кошиках, в наших майбутніх, писаночки гарні, дряпаночки і тому подібне.
Так, ми багато попрацювали, щоб завершити наші підготовки до свят, оновити наші душі отою красою, якою ви сьогодні нас радуєте. Звичайно, оце різноманіття наших традицій – це наша душа, це кожен з нас відчуває. І ми бачимо, що наша душа настільки багата, що багатшої немає в світі. Ми цим пишаємось, ми цим радуємося. Але доки ми це робимо, доки живемо ми, доти наша душа безсмертна. І ніякі вороги не можуть знищити нас, не можуть знищити нашу душу. У цьому ми переконуємося.